Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 25 січня. Ранок, іду на роботу. У нас знову зима. Подивіться, який сніжок. Мене засипе, доки я дійду зранку. Але морозу сильного немає. На дорозі сніжок мокрий. Присипало гарненько. Ще в 7 годин снігу не було, а це сніжок іде. У нас сьогодні доці день народження, так що ми сильно святкувати не будемо, точніше, вдома взагалі святкувати не будемо, а зробимо їй невеличкий такий сюрприз. Так, друзі, ми зібралися, їдемо. Як я вже говорила, у нас сьогодні в Вероніки день народження. Ми його не святкуємо вдома, а веземо дівчат в кіно. Вона з подружкою їде, Поліною. І заїдемо, можливо, в Макдональдс. Ми вже забронювали в кіно білети на мультфільм, тому будемо ось так святкувати. Так, друзі, ми вже в кінотеатрі. Обов'язково ж треба попкорн, бо як же без попкорну? Беремо, хто який смак полюбляє, і йдемо вмощуватися. Що? Поля, закривай за мною. Скоро, друзі, починається вже перегляд нашого фільму. Зала вся майже наша. Ой, <laughs> Вероніка. Ну як ти тут не сумувала? Правда, нічого не видно, ну?
Ні. Я тут Полін попкорн поїдаю.
Друзі, закінчили перегляд ми мультфільму. Як у вас емоції?
Дуже суперський бомбезний. Правда, якщо зняти очки, то можна осліпнути.
Ну, там буде все розмито. Якщо зняти.
Ну, а взагалі нормально, так?
Так, дуже кльово.
Ну, біжіть в туалет та будемо збиратися. Приїхали після кінотеатру в Макдональдс. Ще посидимо трошки в Макдональдсі, да, дівчат?
Да.
Друзі, я опять з двома хвостиками.
Ось так, друзі, ми трошки відмітили, посиділи в Макдональдсі. Нічого не знімала, трошки фотографій, тому що народу багатенько, і я ще, чесно, соромлюся знімати в людних місцях. Тому ось так. Дівчата довольні. Друзі, ми вже вдома, нагулялися, дитина задоволена. Похвастаюся вам ще, ось таку я фотозону сьогодні робила. У нас у Вероніки ювілей, 10 років, тому ми вирішили трошечки їй ось так зробити приємно, трошки відсвяткувати. Хоча зовсім зараз настрій не святковий, нічого радісного немає, але ну, діти як діти. Вони ростуть і цього в них більше не буде. Як Вероніка каже, 10 років один раз в житті. Тому стараємося якомога зробити Їм трошки якихось приємностей, трошки їх побалувати. Ось так. Зробила фотозону, замовляла все в інтернеті, через інтернет, все зовсім максимально недорого. Ось така красота виходить. Єдине, що я кажу, доставка виходить <laughs> так само, як і ця вся красота. Ось такі кульки всілякі, шторки, гірляндочки, ось так. День народження, друзі, підходить до кінця, все добре, все класно, але уроки ніде не ділися, треба робити їх. Тому приїхали, відпочили, погуляли і сіли за уроки. Малюнків нас задавали, да? Математику зробили вже. Залишилися малюнки малювати. Ну, я там трошки вже допоможу. Що поробиш? Завтра в школу. Друзі, всім на добраніч, всім мирної, тихої, спокійної нічки, всього найкращого. Пока-пока.